Підгледіла цей рецепт у однієї колоритної італійки і не змогла пройти мимо просто, тому сьогодні будемо знову готувати пасту. Так, що нам знадобиться? Власне, то паста 250 грамів. Це буде десь дві порції. Твердий сир 200 грамів, у мене Grana Padano, можете брати улюблений. Шинка 250 грамів, така підкопчена. Головна цариця страви – це спаржа 250 грамів. Також нам знадобиться 5 жовтків, вони у мене ще в яйцях, сіль, перець за смаком. Спочатку займемося спаржею. Спочатку зі спаржі позбудемося оцих товстого кінчику. У нас вже було на каналі окреме відео, як обробляти спаржу. О, це прямо стара. До речі, хто не підписаний ще на канал, підписуйтеся, це дуже нам допомагає у просуванню, а вам допомагає не пропустити наші нові ролики. Так, ось наша спаргуся, це все в смітник. Що нам треба? Нам треба обрізати оці ось кінчики, вони нам знадобляться. Я трішечки пізніше покажу для чого. Так. От прямо ці гарненькі, отак я обрізаю окремо на тарілочку, так. А ці нам потрібно зварити. Щоб швидше стовпчики зварилися, я їх ще поріжу. Ось так. І відправляємо варитися нашу спаржу у добре підсолену воду. Варити будемо десь 10-15 хвилин спаржу. Їсти я хочу просто неймовірно, тому будемо готувати все максимально швидко та паралельно. Закидуємо наші спагетті, доки там спаржа вариться, готуємо до стану альденте. І поки все, переключаємося на наш бекон. Так, пательню я вже поставила, спаржа, кінчики вже готові. Треба нарізати бекон. Так, і на нашу пательню.
Так, його задача висмажитися до хрумкості. А ми, доки у нас там все шквариться, куховариться, вариться, ми підготуємо наш соус. Треба натерти сир на дрібній терці. Бекончик смажиться, даємо йому віддати жир. Тепер нам треба додати до нашого сиру 5 жовтків. Білки нам не знадобляться для цієї страви. І тепер перемішуємо наші жовтки з сиром. Добре перчимо. Так, і повернемося до цього через хвилинку, тому що нам потрібно додати спаржу, наші кінчики спаржі до бекону. На етапі, коли бекон майже вже став хрумким, але ще ні. Якраз цього часу буде достатньо, щоб обсмажити і кінчики спаржі. Вона продовжується смажитись, а ми відправляємося до нашої вареної спаржі. Вона якраз готова. І нам потрібно тепер нашу зварену спаржу перетворити на соус. Закидуємо в чашку блендеру.
Щоб соус не був густим, додаємо водички, десь на глаз, але не багато. І зараз це все блендеримо до однорідної маси, ви за допомогою магії монтажу, а я за допомогою цього агрегата. Ось така у нас зелена жижа вийшла. Тепер поєднуємо наш смаколик. Я вже відчуваю, як мені зараз буде смачно. Швиденько розмішуємо соус. Наш зелений спаржу з сиром та жовтками. Так. Ось в мене виходить правильна консистенція. Не густа, не занадто рідкий соус. Так. Швиденько розмішуємо. Пасту я буквально тільки що відкинула. Додаємо сюди пасту. Так, і якраз наш бекон уже потрібної консистенції. Відправляємо сюди без зайвого жиру можна з пательні. Я мрію, що коли-небудь камери почнуть передавати смак і аромат. Це буде ідеальне кулінарне шоу. Для кулінарних шоу це просто must have. Тому що я зараз готую, у мене біжить слина, я хочу їсти, воно дуже ароматно пахне. А поділитися я можу цим тільки словами з вами. А жаль. Тому що пахне воно насправді набагато ароматніше і смачніше, ніж виглядає. Все, наша паста готова. Я біжу її їсти. Всім дякую за увагу. Приємного апетиту, хто також готує зі мною. І до зустрічі в наступних відео.
Кому подобаються такі рецепти, не забудьте на нас підписатися та натиснути дзвоник, щоб не пропустити наступні відео.